Доброго дня, шановні гравці, гості та глядачі. Ми починаємо новий сезон ігор інтелекту. У цих осінніх іграх гратимуть шкільні команди, і у першій відбірній грі між собою зустрінеться манявська команда «Патріоти» та команда «Яртім».
Ми команда патріотів, не фальшиві ні на йоту. Патріотський в нас є дух, а безстрашність – то наш друг.
Хочу представити команду, яка сьогодні виступає з далекої частини, з гірської частини нашої області, з Маняви. І тут у нас є Геник Надія, вона мислить по-чоловічому, розв'язує кросворди, і ми надіємося на те, що вона буде мати успіх. Лесюк Наталія Петрівна любить іноземну мову, мріє жити у Франції. Любить розказувати гуморески Вінтоняк Юрій, вміє добре виступати, має міміку, трошки вміє мислити. Вінтоняк Мар'яна, учениця одинадцятого класу, планує стати журналістом, чи плани її здійсняться, будемо бачити. Білусяк Тарас Богданович, учень шостого класу. Ну, він думає, що він вміє, вміє охопити все, але побачимо, що він не знає нічого. І капітан команди, від якого залежить весь успіх команди, який рахує, що він є добрий модератор і зуміє вибрати правильні відповіді. Надіємося на кону, що в нас багато, правильно?
Е, Наша команда називається «Яртін». Е, Наш керівник команди – це Баюрка Андрій Васильович і учасники. Сіщук Юрій, е, писар наш Соломія, е, другий писар Андрійків Христина, е, наш модератор команди Виксюк Василь і наймолодший, але один з найрозумніших учасників Мар'ян. І я, скромний слуга цієї команди Богдан.
Судитиме нашу гру, як завжди, незмінний ведучий і голова сьогоднішнього журі Володимир Іванович Макаров, директор обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Віталій Кодря та ветеран спортивного щодеколи, капітан команди «Борсук Єретик» Віталій Покінчереда.
Нагадую і розповідаю вперше правила гри. У кожному турі ми зіграємо по сім запитань. На кожне з них у вас буде одна хвилина на роздуми. Команда, яка вважає, що знає правильну відповідь, тисне дзвоник, який знаходиться у неї на столі. На цьому час на роздуми вичерпано для обох команд. Першою відповідає команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не звучить, команді дається підказка і тридцять секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і тоді, обидві команди отримують ще одну підказку і ще двадцять секунд. Нагадую, що команда, яка дає правильну відповідь, обов'язково повинна записати свій варіант на аркуші паперу. У іншому разі варіант просто буде не зараховано. Перемагає і виходить у наступний тур, звісно ж, та команда, яка за підсумком семи питань дасть більше правильних відповідей. Це зрозуміло? Ми готові грати? Журі готове рахувати час. І ми починаємо перший бій. Отож, запитання перше. Шкільне. Одне видавництво планує випустити спеціальний щоденник для першокласників, завдяки якому діти з перших же днів зможуть звикнути добре вчитися, що повинно стимулювати їх тягу до знань. По суті, цей щоденник мало чим відрізняється від звичайного, за винятком граф першого тижня навчання, де уже заповнені деякі пункти. А що саме у ньому заповнено? Час.
Оцінки або відсоток навчання, типу наскільки ти вже там навчився, ні?
Ой, Боже, ні. Може, до перерви збільшилися. Оцінки, ні, кращий стимул, типу вже гарні оцінки, діти в першому класі тішаться, так, оцінки вже.
Так, зразу Домашнє завдання.
Перший, перший,
Перший.
Гарні оцінки, писати хороші оцінки?
Хороші оцінки.
Що писати гарні оцінки?
Це була версія. Це була версія команди «Патріоти», і я попрошу команду «Яртім» озвучити свій варіант.
На думку нашої команди, це у першій графі... ну, на першому тижні були заповнені в деяких графах оцінки. Хороші оцінки.
Е, приймається версія, як гадає команда «Патріоти».
На думку нашої команди так само. Графа для оцінок.
Графа для оцінок заповнена. Е, як точно у вас це було написано?
Оцінки, графа для оцінок.
Угу. Е, тут такий нюанс, що одна відповідь була точнішою за іншу, оскільки команда «Яртім» уточнила, що оцінки виставлені виключно хороші. І, Володимире Івановичу, я пропоную зробити з цього відкриття рахунку один нуль.
Я б відкрив би рахунок один нуль на користь Яртіму.
І з рахунком один нуль, завдяки точнішій правильній відповіді, Яртім відкриває рахунок один нуль.
Питання друге. Вчителька валеології, науки про здоров'я однієї із шкіл ставить учням відмінні оцінки, якщо вони виготовлять власний амулет певного вигляду. Увечері амулет потрібно з'їсти, на ранок виготовити новий і знову можна отримати хорошу оцінку. Я не запитую вас, із чого він робиться. Скажіть, коли його потрібно виготовляти? Час.
Може, зуби чистиш зранку. Зранку і ввечері.
Вечір.
Ти зранку під час того, як йдеш чистити зуби, його робиш, а потім ввечері, коли знов чистити зуби.
А може не зранку, бо на вечір треба їсти.
Амулетик з чогось. Ми...
Лиш зранку.
Та, вони питаються, з чого, розумієш?
Не зранку, бо на вечір треба їсти.
То пише, я не знаю, як це правильно.
Під час е, ранньої і вечірньої чистки зубів. Ще.
Дивіться, вчителька, може, щоб діти не запізнювались на уроки, може, якісь пере...
То вчителька,
коли зранку.
може, це цукерки, може цукерки, вони роблять свій амулет з цукерки.
Так. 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 Можливо, це паста зубна, щоб діти чистили зуби.
Питання, питання, іменно.
Коли це робиться?
Коли це робиться?
Коли це робить?
Ну, це робиться.
Зранку.
Коли це треба зробити урок.
Це, це треба з'їсти зранку, щоб з
Під час уроку робиться.
Це може бути цукерка, це може мені щось здається.
вечора, щоб зранку виготовити.
О- От ранку ти встав, почистив зуби, пішов, потім вечір, пом- е, та, і ти ж його з'їв, розумієш?
Так?
І зранку так вже буде інший амулет. Типа, щоб вчителька могла перевірити, що ти вдома там чистиш.
Ну, але получається два амулети.
А, так, так, це зранку ми заберемо.
Получається два амулети.
Є версія команди «Патріоти». Попрошу Яртім, коли робиться цей амулет?
На думку нашої команди, з вечора.
З вечора. Ну, враховуючи, що це було сказано у самому питанні, було б дивно, якби ви про це не здогадалися. Приймається версія, як гадає команда «Патріоти».
Ми гадаємо, що цей амулет робиться під час ранньої і вечірньої чистки зубів. Ну, зранку його робиться, а під вечір потрібно вже його з'їсти.
Ага, а в такому випадку з чого він робиться?
Але питання було.
Ні, я розумію, мені просто цікаво, що ви про це думали.
Е, та, мабуть, зубної пасти.
Угу. Е, гаразд, е, скажу так. Е, я зарахував би як правильну відповідь, якби ви сказали, що цей амулет робиться під час нашестя нечисті. тридцять секунд.
На Хеллоуін, на Хеллоуін, на шестя нечисті, на Хеллоуін.
Так, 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 пиши, пиши. Хеллоуін. Та чого один раз? Це щось я не розумію.
Шестя нечисті.
Не, чи то.
Мило. Воно зменшує.
А, ні, типа.
Нечисть, бруд, бруд, бруд.
Є версія команди Яртім, прошу, «Патріоти».
Відповідати буде Генек Надія.
На думку нашої команди, цей амулет робиться з мила.
А під час? Під час чого він робиться? Коли він робиться?
Ввечері, каже.
Умивання зранку і ввечері.
Ну, коли
Угу. Тобто ви залишаєтесь на своїй попередній версії, він робиться десь в районі приймання гігієнічних процедур. Приймається варіант. Як гадає команда Яртім?
На думку нашої команди, на Хеллоуін. Ввечері.
На, на Галовін. А, ну, Щодня, щодня Геловін святкувати не вийде, <laughs> я вам так скажу. Ну, е, я навіть не буду давати е, нову підказку, я буду наполягати на старій. Подумайте, будь ласка, що згідно з міфологією відлякує нечисть? І що це відлякує насправді?
Давайте часник. Боже. Що час, коли воно робиться, ти не ти коли? Коли? Увечері збирається перед тим, як
А для чого? Після, це робиться після нашестя їжі. Ти поїв і ти йдеш чистити зуби.
Після, ні, після того, як ти почистив, почистив, вдягаєш що.
Є версія команди «Патріоти», а записана версія є команда «Патріоти»? Чудово, прошу. Яртім.
Е, на думку нашої команди це часник.
Перед тим, як чистити.
Коли робиться цей
Перед тим, як чистити, йти чистити зуби.
Та це вже казали.
Гаразд. Це, ця версія двічі звучала від команди «Патріота». Я сподівався, що ви її не повторите. Ну, гаразд. Е, «Патріоти», коли робиться цей амулет?
Думаю,
Ну, не кажіть, будь ласка, перед тим, як ти чистити зуби, це вже було.
Перед сном.
Перед сном. Це теж було озвучено у запитанні. Амулети ці виготовляються на уроки валеології під час епідемії грипу, для того, щоб розвивати імунітет. Всі зрозуміли, що після чеснику потрібно чистити зуби, але ніхто не здогадався, для чого його їсти. Я розумію, що зараз є багато хороших ліків від грипу, але чесник – це насправді теж корисна річ. Яртім і патріоти. один нуль на користь Яртім, граємо далі. Третє запитання. У американських школах запущено нову програму для дітей, які відчувають труднощі з читанням. Ведуть її дуже своєрідні вчителі. Вони не вміють розмовляти, але чудово слухають. І, на відміну від людей, ніколи не сварять дітей і не насміхаються з них. Лікарі відзначають, що в їх присутності діти почуваються спокійніше, а самі учні впевнені, що подібні вчителі прекрасно розуміють все прочитане вголос. Напевно, ви здогадалися, що ці вчителі не люди. А хто вони? Час.
А іменно.
Дзвони.
Є версія команди «Патріоти». Яртім, прошу, у вас не було багато часу.
На думку нашої команди це є тварини, тобто собаки.
але... Собаки. Приймається версія, як гадають патріоти.
Наша команда теж вважає, що це собаки.
Які розуміють, але сказати нічого не можуть. Справді, собаки допомагають вчитись дітям читати у американських школах. Рахунок два один на користь Яртім. Запитання четверте. Щорічно у датських школах з сімнадцятого по двадцять п'яте жовтня припиняються всі уроки. Цей тиждень називається такими канікулами. Пов'язана ця назва з однією старовинною датською традицією, коли дітей вчителі відпускали на тиждень додому. А для чого? Час.
Це певні якісь були канікули. сімнадцятого по двадцять п'яте жовтня Данія. Що то, що там таке? Вівці пасти, я не знаю. Відпускали, що.
Датські, датські, Данія, Данія,
Що в Данії такого?
Ем, може дійсно Данія, Данія, що там Данія? Ні, то Шотландія.
Хутро всяке, оце все.
Може дійсно за ті вівці щось народиться?
Такі канікули. І для чого?
Вівчарські канікули, хулі.
Ну це типа жовтий, да? Осінь.
Ну, то, що їх там
що може бути точно.
Ну я...
Да, може там якийсь урожай
Які ці канікули такі, для чого
Ні, навряд чи то вже в Данії який врожай, чого можна?
Точно?
У країнах не святкують.
А, а точно у, у Британії, а, а,
Цілий тиждень. І що цілий тиждень у Данії?
А ні, справді.
І що?
Я думаю, що типу з урожаєм, що збирають урожай там.
Тиждень збору
Ну це збирають урожай, то народ святкують в Америці, коли збирають урожай, то це
Щедрий тиждень, ніби тиждень збору урожаю.
А ну, пиши,
Данія, яка Америка?
пиши тиждень збору урожаю.
Данія. Вона маленька і
Може вони якісь свята мали.
Гренландія. Може через те, що в якраз в цей період не мо- Данія, то може вони нападають нас на
Є версія команди «Патріоти». Яртім, ви сьогодні відповідаєте перші практично весь час. Будь ласка, для чого їх відпускали?
На думку нашої команди, ну, щоб вони перечекали вдома сніг.
Угу. Приймається версія, тому що в Данії, як ми знаємо, сніг падає лише з сімнадцятого по двадцять п'яте жовтня. Е, Патріоти, як гадаєте ви?
Ми вважаємо, що це тиждень збору урожаю.
Тиждень збору урожаю. Е, у Данії цей тиждень називався картопляними канікулами. Абсолютно точна відповідь – збирати картоплю, але рахунок два два. Саме для того, щоб допомогти батькам запастись на зиму. Запитання п'яте. Ми переходимо від школи до правил вуличного руху. У кого-небудь з вас є права? Всі- У всіх ще немає. Чудово. Отож, у одному рекламному ролику їде машина. За кермом чоловік, а на задньому сидінні сидить його маленька донечка. Перед водієм лежить шоколадний батончик. Водій зупиняється, йде і щось поправляє в багажнику. Коли повертається, виявляє, що донечка дотяглась до батончика і з'їла його. А що рекомендує ця реклама? Час. Є версія команди Яртім практично відразу. Патріоти.
Наша команда вважає, що це ремні безпеки, щоб їх краще защіпати.
Так, приймається версія, і Яртім, судячи з того, що я бачу, гадає так само. Е, реклама стверджує, користуйтесь пасами безпеки. Якби дівчинка була пристебнута, вона б просто не дотяглась до батончика. Рахунок три три. Японський острів Аогасіма розташований майже за чотириста кілометрів від Токіо. Населення острова становить близько двохсот осіб. Неважко уявити, який там автомобільний рух. Однак на острові є один світлофор. І призначений він для кого? Час.
Для пішоходів, для
Для пішоходів, пішоходів, бо там машин мало може Для пішоходів.
Мало.
А, да, може бути, може бути, може бути.
Для одного транспортного засобу якогось одного.
Бо там завжди люди ходять, там тільки люди ходять.
Так, так, Там лише ходять люди.
Там тільки люди ходять. Так, так, так.
Для транспортного засобу. Чекай, чекай, світлофор, світлофор.
Там двісті осіб.
двісті осіб, значить там мало машинів. Мало машинів. А може поїзд є для трамваю?
Тут на чотириста кілометрів далеко. То що? Для кого?
Для поїзда.
І далеко від Токіо.
З транспортним засобом там накладка, значить для одного автобуса, там є один автобус.
Для, може один, може один поїзд з Токіо десь туди йде.
Такий поїзд по острові,
Або літак. Літак.
Що писати?
Літак. Та як для літака світлофор для літака, що
Але так, Полоси.
Для одного автобусу. Одного автобуса.
Світлофор, світлофор.
Для одного автобуса.
Добре,
Одночасно, але оскільки в нас настільки часто вже відповідав першим Яртім, патріоти, я звернусь до вас.
Ми вважаємо, що цей світлофор призначений для, е, залізно, для залізної дороги.
Залізничної дороги поїздів.
Угу. Тобто машин на острові з населенням двісті чоловік немає, але поїзди – це саме те, чого їм не вистачало. Приймається версія. Шановні Яртім?
Буду відповідати Соломія.
На думку нашої команди, цей світлофор призначений для одного автобусу, який їздить по цьому острову.
Це вельми оригінальна і хороша ідея, але, на щастя, на жаль, на щастя, не для автобуса, оскільки у зв'язку з відсутністю трафіку йому просто нікого остерігатися. Е, ну, оскільки прав ні в кого з вас, як ми зрозуміли, немає, однак е, на уроках О Б Ж вам же ж мали пояснювати базові правила вуличного руху, правда? Ну, вам пояснити легко, ви добре знаєте, як виглядають автомобілі, дороги і так далі. А там занадто мало дітей. І у зв'язку з цим, відповідно, єдиний світлофор встановлений для місцевої школи, щоб навчити дітей переходити через дорогу, на випадок, якщо вони поїдуть у велике місто.
Сьоме вирішальне питання.
Добре, сьоме вирішальне, сьоме вирішальне питання, рахунок три три. Щорічно на американських дорогах розбивається півтора мільйона водіїв. Причому в кожному п'ятому випадку аварія відбувається між північчю і п'ятою годиною ранку. Яка основна причина аварій? Час.
Алкоголь. Не, не тверезий водій.
А від а сонце світить?
Дальнє світло.
Дальнє світло. А яка це година? П'ята ранку?
Так.
А, то
від дванадцятої, але в дванадцятій що сонце світить.
Чуже, в дванадцятій годині не світить сонце.
Чекай, від півночі до п'ятої.
Е, є версія команди Яртім, попрошу патріоти.
Е, відповідати буде Гнат Надія.
Ну, ми вважаємо, що оскільки це час від півночі до п'ятої години, то цілком можливо погана видимість на дорогах.
Приймається версія. Е, як гадає Яртім?
На думку нашої команди, це є дальнє світло фар.
Дальнє світло фара, воно просто убиває водіїв.
Осліплює водія і внаслідок чого відбувається аварія.
Ага, приймається версія. До речі, вельми логічний варіант. Однак правильної відповіді немає. І я попрошу шановне журі дати підказку до цього запитання.
Вам дуже ретельно, вам треба звернути увагу на час, який даний вам у питанні.
Ну,
Подивіться.
від півночі до п'ятої години ночі.
Є версія команди Яртім. Відразу ж звернули увагу на час. Прошу, патріоти.
Ну, ми вважаємо через водіїв, які їздять на підпитку.
На підпитку. Е, цілком логічне припущення для України приймається, як гадає команда.
На думку нашої команди, це є втома. Вони засинають і.
Е, коли водій їде е, безперервно цілий день, а потім ще й половину ночі, бо США ж величезна країна, насправді, її не так просто проїхати за день, водій часто просто засинає від перевтоми і потрапляє в аварію. З рахунком чотири три Яртім перемагає і виходить до півфіналу. Вітаю!